Ви чуєте? Прислухайтесь.
Я тебя люблю.
Так звучить щастя.
У Мукачеві презентували документальний фільм «Довга доба». До стрічки увійшли дванадцять тисяч історій, відзнятих українцями до та під час повномасштабного вторгнення. Однією з історій стала родина полеглого захисника з Мукачева Романа Жука. Чоловік з перших днів Великої війни пішов захищати Україну. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року, евакуюючи поранених, він загинув. Екологічна ініціатива родини Жуків «Чисто.Де» продовжує жити. До неї доєдналися вже тисячі людей.
Не дивлячись на все, що трапилося, історія нашої улюбленої сім'ї змогла потрапити, на жаль, у надскладний фільм. В кожній сім'ї сьогодні в Україні є хтось, кого ми вже втратили, або хтось, кого ми чекаємо з поверненням додому. Ми не маємо права забувати за те, що трапилося з людьми, яких ми не просто слово любимо, яких ми обожнюємо.
Довга доба українців триває. Родин, які втратили житло, роботу і найцінніше – життя рідних, десятки тисяч.
Емоції, ну, їх немає, чесно. Цей фільм дає ще раз зрозуміти, що в нас триває війна.
Емоції живі, дуже болючі, тому що це стосується кожного українця. Цей фільм, він переданий від сходу до заходу.